Всім привіт! З вами MaryLit, і сьогодні зовсім незвичайне відео на моєму каналі. Напередодні зимових свят ми зі спілкою україномовних сімерок вирішили об'єднатися для того, щоб привнести трошки свята в життя одне одної. Ми вирішили зробити таємного Миколайчика. За допомогою спеціального застосунку ми розподілилися між собою, і ніхто не знав, кому він буде надсилати подарунок і хто йому надішле. Я дуже вдячна всім дівчатам. Ну що ж, а давайте тепер подивимося, що ж прислав мені мій таємний Миколайчик.
І відкриваємо. О, клас! <laughs> В коробці ще одна коробка. Так. І навіть листівка. Дякую, ще й листівка саморобна. Боже, як це приємно. Дара Корній, дякую. Саме її я хотіла розпочати читати, бо вона мені попалась і, до речі, Марічка з каналу Mary Play теж мені порадила, але трошки іншу. Ну і солоденький, як без солоденького. Так, давайте прибираємо цю коробочку і подивимося, що у нас маленький. О, Боже, скільки людина вклала в це своїх цих. <laughs> Відкрий мене, клас. Так. Боже, так не хочеться бути варваром, але так хочеться вже зазирнути в коробочку. Так, так. О, чашка! Серйозно? Ой, яка мило! Я зараз вам дістану. Оп! Клас! З пандочкою. І дивіться, і зірочки! Боже, скільки милих, класних речей. Це просто неймовірно. Народ, тепер у мене є браслет. Це супер. Подивіться. Він мені йде. Клас. А ну-ка. Тут ще й ложка і кришка. Вау! Дякую велетенське. Я здогадуюсь, від кого цей подарунок.
Це неймовірні подарунки, за які я дуже вдячна. Але найцінніше це ті емоції, які я отримала, розпаковуючи його.
На жаль, я викладаю відео серед останніх, бо через часті перебої зі світлом я не могла ні змонтувати, ні зняти нормально цю розпаковку. Навіть зараз, коли я над ним працюю, мені трошки не віриться, що мені все ж таки вдалося це зробити. Тому обов'язково додивіться його до кінця, подивіться відео інших сімерок, які прийняли в цьому участь, підтримуйте їх, ставте лайки, пишіть коментарі, як мені, так і їм. Рада була новій зустрічі з вами і до наступної. Бувайте!